Привіт! В цьому відео я хочу показати тобі найлегший спосіб заробітку на валютному ринку в трейдингу саме з одним індикатором, який я тобі зараз буду показувати. Але перед початком цього відео обов'язково став лайк та підписуйся на мій канал, тому що я розповідаю це все безкоштовно, тому що хочу зібрати саме велике в Україні трейдерське ком'юніті. Тому поїхали. По-перше, я торгую на валютному ринку, на брокері Pocket Option, так як тут ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів, можу хоч зараз вивести там всі свої кошти, але ж зараз не буду цього робити. І так, йдемо далі. Мені дуже подобається інтерфейс та всі котировки тут максимально прозорі, тому поїхали. І так, для того, щоб додати наш індикатор для, та для того, щоб розуміти, як ми заробляємо, спускайся прямо зараз в коментарі. Не просто так ось прямо зараз спускайся в коментарі та заходь в мій Telegram-канал. Ссылка там є, там лише одна ссылка, ти не сплутаєш. Обов'язково переходь сюди, ось дуже багато відгуків, дуже багато цікавої інформації, але ж нас цікавить ось о, безкоштовна стратегія у закріпленому повідомленні. Відразу дивись ось це відео, воно йде дві хвилини, але це будуть, мабуть, найпродуктивніші дві хвилини за останню твою неділю, так як ти зрозумієш, як почати заробляти гроші. Стратегія безкоштовна, повністю дивись це відео, і після того, як ти його подивишся, ти побачиш, що це стратегія з сайтом, який видає нам сигнали. Але ж сьогодні в нас мова йде про наш індикатор. Тиснемо сюди індикатор та додаємо ось цей індикатор, індикатор фрактал. Бачимо, що в нас з'явилося стрілочки вгору, стрілочки вниз, що то воно таке. Коли ми бачимо стрілочку вгору, обов'язково цей фрактал торгується тільки на валютних парах з підписом о ті сі. Ставимо час угоди п'ять секунд, ось ось саме, і суму нашої угоди буду заходити на сто доларів. Далі ми бачимо стрілочку вгору та стрілочки вниз. Коли фрактал дає стрілочку вгору, на п'ять секунд заходимо на наступній свічці вгору, коли стрілочка вниз, також само заходимо вниз. Тепер давайте буду показувати вам на прикладі. Чекаємо сигнал від нашого фракталу. Ось, як ви могли бачити, стрілочка на фракталу вниз, заходимо на наступній свічці вниз, пішло вниз, вверх, вверх. Тут все максимально просто. Тому якось так цей індикатор себе і відпрацьовує. Ось бачимо, що в нас є стрілочка догори, відразу відчиняємо нашу угоду на п'ять секунд догори по всьому індикатору нашому і фіксуємо впевнений плюсик на дев'яносто два долари. Все максимально просто. У нас відео йде а, лише дві з половиною хвилини і вже я заробив сто баксів на цьому індикаторі. Воно йде максимально прибутково. Давайте, ну, закріпимо наш результат, але ж ми повинні шукати саме боковик. Бачимо угоду догори, заходимо. Ось бачимо індикатор догори, заходимо на п'ять секунд і заробляємо ще плюс сто доларів, друзі. Заробив тільки що двісті доларів, ну воно реально відпрацьовує себе ідеально. Коли ви зайдете сюди, вас, ви пройдете верифікацію, у вас воно буде все так незрозуміло, некрасиво, куди тикати, що робити, але ж ви не пугайтеся цього. Відразу тисніть от сюди, тип графіку змінюйте на свічки. Ви, звісно, можете там подивитися і інші, але ж, ну... Ну, мені більше всього подобаються саме свічки, тому що воно найкомфортніше на, ну, дивиться і най, ну, удобно так торгувати. Далі тиснемо сюди індикатор та додаємо сюди фрактал.
Звісно, ви можете собі подобавляти декілька там індикаторів тренду, але ж це не має ніякого значення, це вам не, особо не допоможе заробити. От ось тому ось отак. Бачимо індикатор на пониження, в нас був, відразу відчиняємо угоду на п'ять секунд донизу і дивимось на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Плюс триста доларів загалом я витратив на це все п'ятнадцять секунд, так як я заходив на п'ять секунд в кожну угоду. Тому якось так я і заробляю, відео в нас йде, ну, зовсім мало, чотири хвилини, але ж ось отакий результат. Зараз, звісно, закріпимо наш результат ще однією прибутковою угодою, але ж обов'язково, обов'язково переходь в мій Telegram-канал та дивись ось це все далі. У другому закріпленому повідомленні є наша безкоштовна стратегія з сайтом, який видає сигнали, саме у прописаному текстовому форматі, тому обов'язково дивись, тут все максимально просто, ну, реально безкоштовно показує це все. Тому переходь, дивись, тут реально дуже-дуже-дуже-дуже багато інформації, дуже полізної інформації, також є ось такі подкасти. Ну, а тепер давайте все ж таки перейдемо, закріпимо наш результат а нашою стратегією. Так, йдемо далі. Так, йдемо далі. А, бачимо, що поки наших фракталів тут немає, тому змінюємо далі і далі наші валютні пари, поки не знайдемо. Звісно, можна і ось бачимо, що в нас був фрактал догори, і відразу заходимо на п'ять секунд на наступній свічці. І фіксуємо впевнений плюс, як я вже думав, якщо чесно, що буде мінус, був готовий перекеруватися по мані менеджменту, але ж закрилося, до речі, дуже таки впевнено в останні секунди, різниця в двадцять два пункти, тому, в принципі, ну, якось так. І бачимо ще один фрактал донизу, ну, давайте зайдемо саме на п'ятдесят доларів, так як також великого бажання а, немає ще заходити, так як свою суму мінімум я вже зробив. Ну, ось я отримую останнє повернення, в принципі, мабуть, і треба закінчити нашу торгівлю, а, тому що якось такий результат я зробив, і, ну, далі вже немає сенсу, тому що я вже також поспішаю. Тому, друзі, якось так я торгую, якось так я саме і заробляю. Ось отакий в мене ідеальний результат за сьогодні. Тому всім велике дякую за перегляд. Скільки ми зробили? один, два, три, чотири, п'ять, п'ять угод, чотири плюси, одне повернення. Тому якось так я і торгую. Всім велике дякую за перегляд. Побачимось в мене в Telegram-каналі.